Як Тимофійчик врятував Колобка. Жив був хлопчик на ім'я Тимофійчик. Він був дуже допитливий, завжди ставив купу запитань і обожнював пригоди. Щодня після уроків він поспішав у ліс, бо там, за його словами, живе справжнє диво, тільки треба вміти дивитися. Одного теплого літнього ранку Тимофійчик вирішив піти стежкою, якою ще ніколи не ходив. Ліс зустрів його тихим шелестом листя, пахощами польових квітів і співом пташок. Хлопчик йшов, розглядаючи метеликів, і раптом почув дивовижний звук. Покотися, покотися, ніби хтось тихенько співав пісеньку. Він присів за кущ і не повірив своїм очам. Звідти викотився круглий, рум'яний, ароматний колобок з блискучими очима та веселою посмішкою. "Привіт!" – вигукнув Тимофійчик. "Ти хто такий?" "Я Колобок", – гордо відповів він. "Я втік від бабусі, від дідуся, від зайця, від вовка та ведмедя". Тимофійчик здивовано підняв брови. "Ого! І що далі?" "А тепер я йду до лисички", – відповів Колобок, і навіть підстрибнув від радості. Хлопчик замислився. Він знав цю казку на пам'ять і розумів, що у лисички Колобку добра не бачити. "Слухай, а навіщо тобі до неї?" – тихо спитав він. "Кажуть, вона хитра". "Та, може, просто цікаво", – знизав плечима Колобок. Але в його голосі з'явилася невпевненість. Тимофійчик присів поруч і серйозно подивився йому в очі. "А давай краще до мене. У мене вдома є полуничне варення, тепле молоко і багато цікавих книжок. І ніхто тебе не з'їсть". Колобок здивувався такій пропозиції. "А ти точно мене не з'їси?" "Та ти що?" – розсміявся хлопчик. "Ти ж мій друг, а друзів не їдять". І вони разом вирушили до села. Дорогою Колобок розповідав про свої пригоди, а Тимофійчик ділився власними вигадками. Вдома хлопчик посадив нового друга на підвіконня, щоб той міг дивитись на вулицю, і пригостив його солодким варенням. З того дня Колобок більше нікуди не тікав. Він катався по підлозі, допомагав хлопчику носити яблука з саду, а вечорами вони вигадували нові історії.
І хоча пригоди його більше не вели у ліс, він був щасливий, бо знайшов найцінніше – справжнього друга. Мораль казочки така. Інколи найкраща подорож – це шлях до тих, хто цінує тебе по-справжньому.